Ну і хотів би тебе сьогодні запитати про те, що ти думаєш з приводу зміни риторики Трампа по відношенню до Путіна і, можливо, і до України, тому що про зміну стратегії я особисто поки що, ну, не можу говорити. Чи, можливо, ти маєш якусь там іншу, і маєш, і маєш інше міркування з цього приводу?
Ну, насправді я вже другий день розбиваю поки що ці надії і мрії, от, тому що Трамп, по-перше, не вперше висловлюється проти Путіна так, ну, так, не так радикально, але принаймні досить таки приємно нашому вуху. Цього разу, звичайно, він вже трішки перевершив самого себе, там сказав, що у нього, що він несе bullshit. Це вже приємно. Це вже він помаленьку, що він починає приходити до тями. І хоча я сказав, що після першого інтерв'ю він це зрозумів. Просто коли ти, знаєте, є п'ять стадій прийняття, от в нього він нарешті за ці місяці він помаленьку починає приймати якусь істину і розуміти, хто такий Путін і хто такі росіяни. Це нічого ще поки що не означає для України. А це велика проблема, тому що те, що там Трамп собі щось уявляє, щось, щось розуміє, це, по-перше, не означає, що нам буде надана та підтримка, на яку ми заслуговуємо. І, знову ж таки, я бачив в тебе також статтю, ти кидав про Економіст, який дуже цікаво розписує, в принципі, всі його е, меседжі і, скажімо так, фейковий, фейковий розворот назвав.
Так, так.
Ну, в принципі, це так і є. Тому що, і давайте дивитися змістовно, чим він нам пропонує допомогу. Е, Німеччина нам там має купити, ну, по словах, там ще три установки «Петріот». По його словам, там ще, ще три були передані до того. Не знаю, можливо, гіпотетично. І плюс він одну має «Петріот» передати ще там, можливо, він все говорить можливо. Ми передамо, можливо, передамо. Там, одну, одну,
Ну, Держдеп сказав, що поїхало вже.
ну, якщо поїхало, це чудово, я не проти. Якщо, якщо це так дійсно, то ну, «Петріоти», в принципі, вони є. Ну, їх немає, та, ну, вони, їх обмежена кількість в будь-якому випадку, але вони є. Я дивився по світі, тобто в них є і досить достатня кількість для того, щоб Україні передати там штук двадцять установок і плюс-мінус комфортно це почувати.
Мгм.
Інше питання з ракетами, так, ну, це, скажімо так, офіційно цієї інформації немає. Скільки є ракет, скільки вони виробляються, тобто є там плюс-мінус.
А можна я тебе переб'ю, перепрошую, я тебе трішки перебиватиму сьогодні, бо я хочу подопитувати тебе стосовно, ну, тих питань, які мене особисто цікавлять, і думаю, що глядачів.
Угу.
Ти дуже влучно сказав про те, що Трамп ще після першого спілкування з Путіним, ну, почув, хто той, хто той такий. А чому він п'ять місяців думав? Чому він зволікав? От що могло стати такого нового під час останньої розмови? Тим паче, обстріли ж були такі масовані раніше. Я особисто, ну, не бачив там от в останньому обстрілі щось такого несусвітнього, що могло б змінити думку Трампа. Чому він п'ять місяців думав? Він що, тугодум, вибач, чи, чи як?
Можна по-будь-якому називати це, можна різко, можна м'яко, але давайте так, як, як я сказав, стадії прийняття, вони незмінні в психології, і він е, приходить до того, що можливо все-таки переконати Путіна якимись методами. Зазвичай це задобрення. Він пробував один варіант, другий варіант, навіть перед останнім, ну, скажімо так, прикінцевим телефонним дзвінком, що він зробив? Ну, він ж не підняв, там, не, не, не зміцнив санкції, правильно? Не накричав на нього.
Mm, mm.
Ні, він зняв санкції, він е, припинив е, постачання озброєння.
Да.
Ну, тобто це ще один крок на зустріч. Це, знаєте, такий останній подарунок, знаєте, людині, яку ти там кохаєш, а вона тобі десь раз зрадила. От і, і ти такий все, все одно надієшся, що воно до тебе повернеться, що все буде добре. Оце така логіка. Він вийшов, сказав, ну, не працює це. Не працює це, його команда виходить, каже, що це не працює, виходять республіканці. Навіть де, ну там, правда, не, не МАГА, але все одно виходять республіканці і кажуть йому, ні, Дональд, це не працює. Е, про цих демократія взагалі мовчу. Ну, коли на Фоксі там задають питання жорсткі, кажуть, ну невже ви не бачите, що воно це так воно не може існувати, що Путін вас водить за ніс.
Так.
Ну давайте якби вже трошки міняти риторику, принаймні не підтримуйте його. Ніхто не каже, що ви там маєте Україну там закидати озброєння. Ну не підтримуйте Путіна, не називайте його своїм другом. От він вже до того помаленьку приходить. І проблема тепер полягає в іншому. Тепер ми помаленьку починаємо перетягувати Трампа на свою сторону, щоб він почав постачати нам озброєння е, на грантовій основі. Щоб ми його не купували, щоб Європа не купувала, нам не передавала там е, втіхаря темними шляхами, ще якимись там методами чи будь-якими іншими, а щоб ми напряму отримали підтримку, як це було за адміністрації Байдена. Тобто ми хочемо, знаєте, нарешті ми почнемо, знаєте, витягувати на попередній рівень вийти. Ми настільки опустилися, що тепер треба витягнути на попередній рівень. Тому що елементарно навіть, ну, кажуть, чому немає поки що перспектив, тому що, ну окей, в законопроекті, в законі вже точніше, який був прийнятий буквально недавно, такий славнозвісний по, по оптимізації, точніше, по субсидіям, по які, до речі, збільшує там на п'ять мільярдів, п'ять трильйонів доларів е, борг в майбутньому гіпотетично має збільшити.
Угу.
Е, там ні слова про Україну. Тобто там пільги всім, окрім України. Окей, буває, це внутрішня, внутрішня політика, це там України може і не бути. Окей, але бюджет на наступний рік, там, де була Україна, чи ж, в принципі, може, може звучати Україна, але всі ці, які в тому році, наприклад, були, вони були зменш, зменшені ці видатки на Україну.
А можна ще одне уточнююче запитання? Я буквально два дні тому читаю в одному з телеграм-каналів повідомлення про те, що Трамп заморозив Україні допомогу на суму приблизно двадцять-тридцять мільярдів доларів, і це гроші ті, що були передбачені нам ще з двадцять четвертого року. Я не знайшов підтвердження цієї інформації, але The Economist, от про який ти говориш, який сьогодні публікував у себе, там пише, що Дональд Трамп, його адміністрація, Білий дім заморозили фінансування програм з двадцять четвертого року для виготовлення зброї, бо ми отримуємо зараз зброю не зі складів, а ту, що нам виготовляють, на десятки мільярдів доларів заморозили. Ну, блін, це якась фігня, ну, вибач мені, я по-іншому назвати не можу.
Ну, це, м'яко кажучи, це не фігня, це, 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 це жахлива ситуація, тому що недоотримання України озброєння буде відбиватися на реальності, в реальності відбиватися на фронті. Е, в мене таке відчуття, що дійсно це все робиться для того, щоб ми е, дуже-дуже жорстко з'їли фронт. Тобто з'їли, це відступили, я маю на увазі, і потім цей фронт ми його віддали в, у, у, в торгах, в майбутніх торгах, які там будуть відбуватися через півроку, через рік часу е, з Путіном, для того, щоб спокійно розказати, ну стоп, ну ви ж не можете зараз відбити ці території, ви не можете навіть зберегти ці території. От ви бачите, ви за рік часу втратили таку кількість територій. Буде конкретно, буде цифра, ну якщо це гіпотетично буде. І ви вам кажуть, ну якщо ви не хочете ще втратити території, тому що, ну, путіноїди, я переглядаючи останнім часом е, їхні канали і так далі, вони просто знаєте, в такому величезному щасті.
Так. Так.
Ну подивіться, ми наступаємо, Запоріжжя наступаємо, е, цей, е, Суми наступаємо, е, Харків наступаємо. Кажу, на всіх фронтах ми зараз включилися, наступаємо. Там є шістсот п'ятдесят кілометрів фронту, які не задіяні. Поки що, як вони сказали, поки що. Ці інші поки по повній програмі вони наступають. І плюс вони кажуть, ну якщо ми раніше наступали, наприклад, на одному чи двох відтинках, і ми так досить таки ну, так успішно наступали, всі інші ми тримали, то тепер ми наступаємо успішно на багатьох. Там тільки деякі, там, наприклад, там в Сумах ми не можемо там нічого зробити, каже, там деякі напрямки, що просто стоять. А всі інші ми наступаємо досить успішно. І каже, а що, що українці можуть протиставити? Це відкрито, то тут я слухав таких ніби нейтральних, ніби нейтральних військових експертів росіянських. І вони кажуть, так це ж не росіяни стали сильніші, це українці стали слабші. От вони, вони формулюють саме ось таким типом. Тобто це означає, що Україні не надають відповідну підтримку. Тобто ми можемо стримувати як? Або живою силою, або технічною силою. Ну, живою силою ми не можемо сприяти, тому що їх набагато більше. Ну, їх там в п'ять разів більше постійно при, при, прибуває. Ну, якщо ми будемо так от постійно, ну, протистояти цифрами, ну, нас не хватить, це сто відсотків. Але якщо брати технічною силою, ну, також питання є. Питання до кого? До наших партнерів. Чому наші партнери не роблять все для того, щоб технічної сили було набагато більше? Ми самі там перекривалися певний період дронами. Питання зараз з дронами також складне, ми намагаємося самі його вирішити. Самі, на жаль, тому що, ще раз кажу, європейці тільки вмикаються, тільки-тільки починають до цього рухатися. А Росія на повну катушку співпрацює з китайцями. Ну, якщо в них дрони, там, по-перше, по-перше, дуже цікаво, на жаль, ми, в нас дрони виробляються, ну, величезною кількість приват, кількістю приватних компаній, де, деякі з них досить такі, ну, скажімо так, не сильно чесними і справедливими, які можуть виробляти косячні дрони або неправильні характеристики, ще якісь. Тобто, ну, тобто це є проблема. У нас немає однорідної структури, як це є, наприклад, в Росії. І плюс взаємодія з китайцями. Китайці, на жаль, виділяють величезну кількість унікальних сучасних технологій. І цей дрон, ну, тобто, скажімо так, якість цього дрону, вона набагато як, краще, ніж в нас, тому що в них є така правильна вертикаль В П К. І це величезна проблема для України. Я пам'ятаю, колись був якийсь період такий, що нас почали в соціальних мережах розповсюджувати інформацію, що кожному, в кожній хаті має, мають робитися дрони.
І я написав, кажу, що це нереально, тому що, скажімо так, неякісність цих дронів потім буде сказуватися на якість бойових дій. І це буде, кажу, катастрофа. Мене там захейтили, розказали, боже, який я, я, що я такий поганий, такий сякий, ніхто не хоче, всі, всі хочуть, щоб всі відпочивали, а тільки держава робила. І каже, та ні, це держава має займатися, тому що це залежить якість, і це залежить, вони можуть контролювати ту якість.
Так, так.
І буде, сказати, похибка буде набагато менша. Ну, ось і ми зараз це все поїдаємо. Зараз нарешті вже почали про це говорити, що оця кількість, величезна кількість виробників, кожним своїми стандартами, треба це все підлаштовуватися, величезна кількість, знаєте, цих десять, десять робочих, на них сто керівників. Отак у нас зараз трішки виглядає. Тобто це є певна така проблема.
Мене... Я хочу повернути знову до того, що ти озвучив. Ти говориш про те, що ми тепер намагатимемося все-таки добитися від Сполучених Штатів Америки передання нам зброї на грантовій основі.
Угу.
Ти бачиш перспективи цього, чи, враховуючи ту інформацію, яку от щойно я говорив, все ж таки є сумніви з цього приводу, чи ми просто працюємо над цим?
Дивися, це наша перспектива, ми, ми вимушені це робити. Ми колись і, і дрони, минулий рік.
А ні, друже, я перепрошую, таке треба робити, ніхто не каже, що не треба робити, просто от реально, яка перспектива тут? Вибачай.
Перспективи є. Перспективи є. Я розумію, що ти говориш, я розумію, хто такий Трамп, я розумію про його позиції, я розумію, що він обіцяє максимально.
Є.
До речі, і, і ще досі навіть на всіх там про Трампі, про трампівських каналах ніхто не говорить про допомогу Україні, тим більше грантову. Але якщо дивитися на зміну позицій, в принципі, якщо спостерігати, наприклад, навіть на, за опозиційними каналами, навіть за деякими такими відлученими е, від престолу республіканцями, рейганістами, вони починають все більше і більше наполягати, наполягати на допомогу з України саме грантові. Якщо раніше вони говорили, що ні, не треба, треба зупинити війну, і всі такі сиділи, ну, і республіканці всі говорили, що зупинити війну допомоги не потрібно.
Угу.
Зараз вже ні. Зараз вони зрозуміли, що зупинити війну нереально. Вони тепер розуміють, що Путін поганий, але його потрібно якось зупинити. Як зупинити, ніхто не знає, але знає, що для цього, щоб Україна не вмерла, треба давати підтримку Україні. Ну, це логічно. І Трамп це знає. Тому що Трамп не хоче бути, не хоче отримати Афганістан два. Він не хоче на своєму е, кар'єрному цьому такому дописі, е, щоб в нього було оця позначка, що він втратив Україну, він отакий жахливий президент. Він цього не хоче. Тому він буде вимушений в будь-якому випадку підтримувати Україну. Інше питання, на яких об'ємах. Тобто Україна, е, ну, на щастя для Трампа і для західного світу, вона намагається самостійно справлятися з ворогом, тому що у нас вибору немає, справлятися якісно, справлятися з з болем і через кров.
Ну так. А, да.
Оце проблема. Якби ми програвали так, як, наприклад, якби це було в Афганістані, коли там, вибачте мене, кривими ручками все робилося, і вони закидали там танками, озброєнням, всім іншим, щоб хоч якось зберегти те, що вони там намагалися демократію побудувати, і ніяк їм не вдавалося, і не вдалося. Оце, а не, а тут різниця, тут ми навпаки, з маленькими вкладеннями, і ми робимо величезні речі. От вони дуже щасливі від цього, тому що вони ніфіга не вкладають, давайте будемо відверті, але хочуть, знаєте, з одної гривні хочуть заробити мільярд.
О, от.
Оце така сама дуже логіка. І, на жаль, поки що їм це вдається.